Так, робота по механізмах. Перший і другий механізм розкидані. Значить, двигаємося. У нас выработка вот этих вот. Сейчас це камера передасть. От, видно. Видно. Ці будемо міняти. Значить, друга проблема. Проблема з центральною осью. Е, оцей вал, що стоїть, вал оцей. Бач, він полизаний, він не должен бути полизаний. Оцей вал должен крутитися у оцих втулках. Ось о втулки, ось о вал. А вал не крутиться во втулки. Вал крутиться вокруг болта і гризе рычага. От видно, рычаг погризаний. От видно, погризаний рычаг. Це не можна, щоб так було. Значить, вот эту часть треба переробити. Е, Втулки стають плотно в свої обойми, проходяться райбером, вставляється вал. Вал должен чуть-чуть виглядати більше. От так в амортизатора. Ну, це сильно от витолкати. Чуть-чуть, бачиш, торчить. Торчить чуть-чуть. І зажимається вал, і вал ходить вокруг втулок. І тоді вона буде робити. Це неправильно. От. Устранять будемо вот эти вот люфти на цих ручках. Вот. Е, і у нас на цій розбиті ролики. Не то, що розбиті, їх взагалі немає. Двох роликів. Вон процес точення іде. От. Заодно і сразу перебираємо другу. Розібрана вся. Іде. Ну, поки все. По графіку вроді би маємо встигати.